За запитом жашківчанина, Героя України, молодшого сержанта Владислава Андрущенка, його земляки допомогли закрити збір на автомобіль для другої роти сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти України. Подробиці в матеріалі місцевих новин. З волонтерського рахунку, відкритого на ім'я ветерана війни Олександра Маковецького, переказали хлопцям більше шістдесяти тисяч гривень. Їх долучили до загальної вартості автівки.
Ігор Андрійович, хочу вам подякувати від свого всього підрозділу, взагалі від кожного військовослужбовця, що ви постійно допомагаєте, підтримуєте. І в знак цього хочу вам ось такий ніж від командира другої роти сто тридцять сьомого батальйону, як відзнака постійну допомогу, підтримку. Дякую вам. Так само допомогли закрити цей збір, який недавно відкривали на авто. Авто ми вже придбали. Дякую, що постійно допомагаєте.
Дякую, дякую.
Задонатили на транспортний засіб працівники апарату відділів, закладів та установ Жашківської міської ради.
Я дякую нашому земляку, Герою України, за те, що він з нами, за те, що боронить Україну, боронить нас з вами. І ми знаємо, пройшов не одне поранення, і вже його навіть і дядьки дзвонять, та то ж мій племінник, та то ж мій, та я йому. Так, ну, бажання всі найкращі передають. Тому цінний подарунок. Я щиро дякую, це така як нагородна зброя, і отримати це нагорода всій громаді. Але всім хлопцям я щиро дякую. Командиру передавай вітання. І
Обов'язково.
До цього збору долучили залишок коштів від загальної суми зібраних донатів під час благодійного ярмарку у Жашківському ліцеї номер один. Тож під час візиту додому Владислав відвідав і учнів ліцею, щоб особисто подякувати їм за такий необхідний транспорт.
я від себе дякую вам, президенту школи, прем'єр-міністру за проведені заходи, в результаті яких ви зібрали певну суму грошей і досить немаленьку. І це дало нам змогу, ми вже показували вам, купити Москаленку Сергійові там деяке обладнання, яке необхідне для виконання бойових завдань. А от кошти, так більше шістдесяти тисяч гривень, ми також перерахували Владиславу для покупки автомобіля.
Хочу вам подякувати. Ви такі малі, а дуже підтримуєте нас. Це дуже важливо, тому що це мотивує далі працювати, відбивати ворога. Так як ви знаєте, що ворог всі лізе сюди і дуже активно лізе, пробивається. Збор відкривали на машину, тому що наша була машина знищена ворогом. Її підбили і вона згоріла. Закрили вже збор завдяки вам всім, всі, хто допомагає. Машина буде використовуватись в бойових діях, це на позиції, завозити наших хлопців, ротацію робити, міняти і так само поранених вивозити. Тому що зараз підсохло все, більш сухо і дуже ефективно залітати пікапами.
Дякую вам ще раз.
Принагідно захисник передав дітям прапор сто тридцять сьомого окремого батальйону морської піхоти України, а вони йому прапор України зі словами подяки та побажаннями.
Підписаний моїми всіма бойовими хлопцями. Для вас передавали всі вітання і дуже вам дякували, що ви нам допомагаєте.
Ми, в свою чергу, теж від усього Жашківського ліцею номер один розписали прапор, де кожен клас нашого ліцею написав слова подяки, побажання. Ми дуже хочемо вам подякувати за вашу мужність, силу та віддачу. Ми будемо надалі вам допомагати, тому що ми знаємо, за що ми вам віддячимо. Слава Україні!
Героям слава! Ми пишаємося, що в нас вже є два прапори таких. Ви бачите, в нас на дуже гарному місці висить той прапор, де подарували ваші батьки від імені вас. Тому ми додамо до своєї скарбнички ще один стяг. І пишаємося тим, що в нас є такі земляки, герої України.